Коротко про погоду у Флориді. Ну, сьогодні у нас тридцять перше жовтня, двадцять п'ятий рік, останній день жовтня, сьогодні Хеллоуін. Ми особисто ми не будемо прямо як минулого року там сідати, як ми сиділи, я була відьмочкою. Я хочу сьогодні, домашні, вони теж підуть по району з дітьми збирати цукерки. Я так само, в мене якраз підробіток трапляється, я візьму з собою, як все буде добре, візьму камеру і пройдусь по району і спробую вам показати, як же в Штатах, місто Джексонвіль, як в одному з ком'юніті святкують Хеллоуін. Да, одяглася я, бачите, на мені рубашечка. Я її дуже облюбувала, і під таку погоду вона якраз непогано. І вітровка дуже легенька, шикарна. Я за такою вітровкою, такого плану і така ціна, я за нею хожу постійно, я дивлюсь. При тому, що у мене так наче у всіх є вітровки, все, але я її взяла за дуже гарну ціну. Ну, таких е, вітровок немає, да. От, я маю на увазі моїх. Тому хотілося б звідси привезти, але не, не, не аби що. Коротше, я її оце вдягнула, але сьогодні у нас вночі було десять, вдень обіцяють сімнадцять-вісімнадцять. Але на сонці, сонечко, бачите, яскраво світить сонце, і на сонці, звичайно, е, ну, ну, не холодно. А тим паче, що я йду, поки що я то йду в розвалочку, але з вами ось побалакаю та включу швидку ходу і піду спортивним шагом додому, тому явно я оцю курточку зараз зніму. Так, ну що, будуть якісь ще новини чи щось згадаю, я ще включусь. Якщо ні, то, скоріш за все, ввечері вже побачимось. Ну що, не пройшло півхвилини, да? Я перейшла дорогу і вирішила ні. Я передягнуся таки, ну, верніше, зняла ту вітровку одразу. Ось вона в мене висить. Вона реально легесенька така, і знаєте, на вагу, ну прям як пушиночка, але дуже-дуже е, тепла, бо всередині там чи то флісик, чи то баєчка, щось таке. І зверху наче така легенька плащовочка. Коротше, я задоволена цією вітровочкою своєю дуже-дуже-дуже. Так, зустріла людину, ну, бомжа. А він на такому велосипеді, наче триколісний, що позаду короб, возик. От. А я йду, ну тут така, це стежка для пішоходів, але я бачу, ну в нього ж великий велосипед, бо задні колеса, ж їх два, там трьохколісний велосипед для дорослих. І дивлюся, він їде так повільно, і я розумію, що <clears throat> мені бажано зійти на траву. Я забула про змій.
<laughs> От, ну, коротше, я зійшла, він проїжджає, а, е, thank you, have a good day. Я йому вже проходжу далі, бо в мене голова іншим забита. Я вдогонку йому have a good day too. От вам, будь ласка, англійська практика. От хто там говорить, що ти ходиш, ходиш, ну, якщо у вас немає, от, ну, це я для себе знайшла ось такий, наче вихід. І мені цікаво познайомитися ще й наостанок, попрощатися тут з цими магазинами, час провести, бо я вже, я вже не можу, я не можу вже, знаєте, е, кухня, е, кімната, кухня, кімната, отаку. От, або коло наматуєш по нашому ком'юніті. Воно дуже красиве, дуже. Але коли ти знаєш, що ти скоро їдеш, а, то хочеться якось трохи розширити, вийти. Ну, тим паче, що я, як виявилось, я ледачкувата, я люблю сидіти на одному місці дуже. Але інколи дійсно в мене там вожа під хвіст, і я мене кудись тяне. Тому от я задоволена. В принципі, я задоволена, до речі, да, я знайшла, спіймала такі оті, е, комплект. А, значить, я не пам'ятаю, а, сім штук, їх сім штук, коштують вони сім доларів, ой, п'ять, п'ять доларів. І якраз розмір, е, той, що мені треба, і модель. Модель не те, що я минулого разу, то пам'ятаєте, взяла стрінгами. От, це якраз нормальне, тому, ну, задоволена дуже. От. Я ж взагалі йшла сьогодні, сьогодні ж тридцять перше, сьогодні Хеллоуін. І я йшла у справах чітко, ну і йшла, бачите, манікюр в мене якраз а-ля Хеллоуін. А, і йшла, думаю, може будуть гарні скидки на Хеллоуін. У них є на такі речі, які можна використовувати універсально під різні свята. Але ні, все-таки може сьогодні ввечері, можливо, будуть там знижки двадцять п'ять відсотків, а завтра, от наступний день після свята, можуть бути і сімдесят, і сімдесят п'ять відсотків знижки. Тому е, завтра ми теж з'їздимо там в справах і заодно заглянемо. А, знаєте, оце особливо родина, де живуть дівчата, і отакі речі, якісь блискучки, якісь наліпки, ну я не знаю, щось таке святкове, те, що ти все одно будеш використовувати, бо в тебе родина цим займається. І якщо, наприклад, я сьогодні дивилася, для дітей там одна річ, її справжня ціна вісім тридцять сім, щось таке, вісім чимось доларів. А сьогодні знижка на неї, тобто сьогодні гривня, чуєте, долар дев'яносто сім. Звичайно, порозбирали, залишився лише тільки цінник. Але отакі знижки, А їх можна спіймати. Звичайно, дуже рідко, щоб... Вірніше, ні, не так. Мені здається, що тут, у таких великих магазинах, це нормально знижки. Просто вони роблять низький прайс, там ціна сьогоднішнього дня виставляються речі. Тобто, ну, прикольно. Я бачу черепаху. О, о, бачите, бачите, потікала. Ух ти! І головне, чого вона втекла? Я стояла на мосту, вона мене й не бачила. Моя тінь не падала. Що це таке? Я хотіла її нормально засняти. Я завжди, до речі, оте місце, я, там наче така невеличка канава, але нещодавно був дощ, то це вона трошки поповнилась. І я там завжди шукаю, там мало ли кого я побачу, чи може алігатор. Але для алігатора, мабуть, тут дуже мала водойма. А черепашки, бачите, вона одразу тікати. Не хоче вона фотосесії. Ой, а я, ви знаєте, я йду, і хоча роз-, поняття осінь тут у Флориді це поняття відносне, е, да, вибачте, тут мотоциклісти теж ганяють, інколи рідко, але теж ганяють і буває таке. Тим паче мені зараз, бачите, я йду поблизу дороги, але трошки далі там я зверну і буду трошки на віддаленні від дороги. Мені трохи оцей шум, е, але ладно, ладно, <laughs> хай буде. Я хотіла сказати, що він мені набрид, але ні. Нормально, нормально. Да, так тут поняття осені відносне, хоча теж листя жовтіє, там сухе воно падає. А, і це ж північна Флорида. І тут таке, а, ось о, дивіться, як дуб. Бачите, геть посохший такий. Бачите? У мене таке, ні, це не дуб. Слухайте, я вас ввожу в оману, перепрошую. Це не дуб, листочки якісь інші. Так мені в голові крутиться пісня е, «Дощі багряні, багряні листопаду». І вона в мене кілька днів сидить в голові, та пісня. Дощі багряні листопаду, полинний присмак на губах. Я звала радість на пораду, але прийшла чомусь журба.
Тут, бачите, така цікава історія, що оце тільки зараз подумала, купуючи будинок, да, ми ж звертаємо увагу, ну, на багато факторів. Окрім ціни, от тільки зараз іде тут така, як я, йду, співаю. А що мені? Тут люди себе поводять так, як їм м, бажає серце. А як коли ваше бажання не переступає межі дозволеного і не переступає наче межі приватності іншої людини, це нормально. І на вас ніхто не подивиться засуджуючим поглядом, розумієте? Вам посміхнуться у відповідь. Ви йдете, співаєте, бо у вас гарний настрій, чи навпаки, можливо, ви собі його намагаєтесь підняти. От, і вам у відповідь саме а, посміхнуться. От оця підтримка, вона <laughs> така прикольна. От, ну я, да, до чого, що будинки це купуючи, от я йду, це ж ось поряд, бачите, це ж чиїсь двори. А, тобто ком'юніті, яке виходить от сюди на дорогу, мало того, що трохи тут шумно, м'яко кажучи. От, і тут ще люди, наприклад, ось ми ходимо, я йду, да, ми можемо спілкуватись, балакати. От, ну і це буде чутно, звичайно, тим, хто тут живе. Тому от я тепер розумію знайомих, які говорили, ми спеціально шукали віддалено від дороги. Тобто, бачите, мені від нашого будинку треба йти до тільки виходу з ком'юніті, мені треба йти, ну, мінімум тридцять хвилин. Там, ну, якщо я прям швидким таким, то двадцять. Це, це таким, знаєте, спортивна хода прям конкретно. От, тобто воно в глибині. І плюс ще в самому ком'юніті теж звертаєш увагу, де твій е, буде будинок стояти. У них, наприклад, він стоїть, задній двір виходить на ліс. Тобто у них такі, як я, ось не ходять тут, розумієте, там тихо, спокійно. Так, я йду, бо у нас тут дорога. Дивіться, яке дерево. От як можна вирубувати, бачите, яке велике. Як можна вирубувати дерева? От у нас у Києві там повирубували під парковки і під виглядом, що воно наче аля е, підсохше чи ще щось таке, ви ж чудово знаєте. Заодно одне дерево зачепили, пішла далі, і там щось виростає через якийсь період, там щось виростає. Тобто наступних нових насаджень ніхто не робить.
Не можна, ну, клімат змінюється, наскільки нам потрібна вода. Ми економимо, верніше, ми витрачаємо гроші на те, щоб е, взимку зігрітися, дивуємось, того сонця і так взимку мало, а ми ще й дерево, яке у нас було під носом, да, під вікном, ми його зрубали, там, бо воно там, я не знаю, що, воно влітку вам дає прохолоду. Можливо, взимку, да, можливо, воно вам трохи затіняє е, те сонце, але воно вас захищає від зайвого вітру. Да, сухі гілки, це да, під воно, е, як це сказати, контролюється, прибирається. Але саме дерево, не буде тих підтоплень, тому що воно коренями зайві воду ж забирає. Ну, я вже не кажу про те, що це просто красиво, естетично. Ви уявіть собі зараз свій, не знаю, там, будинок, в якому ви живете, або якщо б ви могли купити, то уявіть собі, помрійте, ви збираєтеся купити будинок. У вас дві картинки, однакові будинки, все однакове. Один утопає в зелені, а другий голий, та ще й, не дай Боже, посеред асфальту. Да, менше мороки, можливо, але не знаю. Як на мене, все-таки, наскільки... От я просто дивлюся по ком'юніті, от я тут ходила, ну, я розумію, що у всіх свої ці інтереси, свої смаки, верніше. Я ходила по різних ком'юніті, і ось мене просто одне ком'юніті, я в нього закохалася. Я не знаю, які там будинки, що там всередині, але зовні ти входиш, і такі красиві дерева, гілки звисають. Ой, просто, просто красота. Боже, цей павук від вітру шевелиться. Я два дні ж не виходила зовсім на вулицю, то працювала і за англійською сиділа. Не звертайте увагу на сміттєві баки. Це сьогодні у нас викид... забирають сміття. Ох ти! І оно кішка яка. Ан, бачите, недаремно тут чорна кішка, тому що тут живе знахід, знахарка, якась з новими такими віянням в неї. Реалії життя. Знімаю відео, здавалось би, ну, Хеллоуін для нас він трохи дивний, для американців це одне з улюблених свят. Але я розумію, що моє відео будуть дивитись українці, які знаходяться зараз в Україні, і літаки, які зараз отут в мене час від часу розліталися. Що це з ними сьогодні сталося? От, і летить літак, і я не за те, що він наче там мені заважає. Ні. Думаю, господі, відео будуть дивитись в Україні, і люди будуть оце Намагатися зрозуміти, чи то в мене з відео летить, чи то летить там. Такі реалії. Десь війна, десь мир.